Нащадки козаків – діти морської держави!
Для них на заваді не став ані дощ, ані вітер. Команда «Нічні кажани» виходить долати смугу перешкод. Хтось лізе по канату, хтось під ним. Але кожне з цих випробувань загартовує, каже тринадцятирічна учасниця Анжеліка Гордієнко.
Великий адреналін, кайф і таке незабуваємі емоції, які ви отримаєте там тільки тут. Бо де ви ще полазите по лісу і загубитеся в ньому, або пройдете такі випробування.
Їхали сюди з Мошен. Національно-патріотичний дух в учнів виховують з дві тисячі п'ятнадцятого року. Але на такому зльоті вперше, розповідає виховниця куреня Віта Гуля.
Команда зможе «Нічні кажани» – це саме Максим Пресняков, наш випускник, капітан дев'яносто третьої розвідувальної бригади механізованої. Він, на жаль, загинув. Він нас надихнув. Для нас це нове. Ми вже не один рік у журі. Ми представляли команди на всеукраїнському рівні на Джура Прикордонник. Юний моряк – це нове, це новий досвід.
Три дні посеред лісу з ночівлею у наметах та щоденними випробуваннями. Цього року зліт юнацьких організацій «Козацький фарватер» зібрав чотири команди з Черкащини. Загалом майже півсотні учасників, говорить керівник зльоту Олександр Калько. Цей чотирнадцятий присвячений пам'яті Героя України, військовослужбовця Назара Набережного. Він був вихованцем скаутської організації «Пласт» та випускником Черкаського клубу юних моряків.
Він був одним з перших учасників тоді, коли «Козацький фарватер» вперше відбувся в дві тисячі дванадцятому році.
Про Україну як морську державу розповідали наочно, каже Каріна Барчак, командир першої групи артилерійських катерів двадцять шостого окремого дивізіону річкових катерів річкової флотилії. З початку повномасштабного вторгнення дивізіон пройшов шлях від оборони кордонів до прикриття неба від повітряних цілей.
Від того, як катер може маневрувати, від того, які в нього здібності, від того, яке майбутнє в військово-морських силах. Важливо новому поколінню показувати, що світ не стоїть на одному місці, і ми потрібні в них вселяти цей патріотизм для того, щоб вони вже з маленьких років розуміли, що, що таке Україна.
Окрім морської справи, діти також відпрацьовували навички орієнтування на місцевості, стрільби, брали участь у змаганнях і слухали лекції з історії.
Ми формуємо в дітях український дух і закарбовуємо сучасні українські військово-морські традиції.
Мати захисника Назара Набережного Тетяна Скляренко каже, таке місце, де буде гуртуватися молодь, має існувати і надалі.
Цвіт нації, можемо зараз так говорити, хоч вони ще В такому віці, що, як у нас говорять, що з них треба там формувати, да, от вони в такому віці. Але дивишся на них, і я е, згадую Назара, який він був. От він був такий, <laughs> як ці дітки.
Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.